Яка нині ситуація на українських атомних електростанціях?
Рівненська АЕС, Південноукраїнська і Хмельницька АЕС знаходяться на підконтрольній території, відповідно виробляють електрику в енергомережі України. Це 9 атомних енергоблоків, з яких 8 зараз знаходяться на потужності, один енергоблок знаходиться в плановому ремонті. Значить, безпекова ситуація. Значить, дійсно, атомні електростанції зазнають впливів війни. Насправді відбувається те, що мирні ядерні установки, які проєктувалися і будувалися для того, щоб виробляти електрику мирним чином в мирній країні, зараз зазнають воєнних впливів. Запорізька атомна електростанція в нас знаходиться в окупації. Рашистські загарбники забезпечують, контролюють доступ на Запорізьку АЕС. І, відповідно, це є незаконно і нелегально всупереч, відповідно, міжнародного законодавства і міжнародних конвенцій. Значить, Запорізька атомна електростанція у зв'язку з цим, який вплив рашисти завдають, вона з виробника електрики фактично перетворилася на споживача. Я нагадаю, що Запорізька АЕС має 6 атомних енергоблоків 1000 МВт потужності кожній, і за звичайних умов щороку виробляла близько 40 мільярдів кіловат-годин щороку. Тобто це є від 20 до 25% річного енерговиробництва і енергоспоживання відповідно України. Таким чином, втрата, значить, такого енергетичного потужного об'єкта, значить, це є велика втрата для України.
Місія МАГАТЕ розпочала свою роботу на всіх електростанціях України. Яка їх мета, ціль їх перебування і чи їх перебування зменшить ризики ядерної загрози?
Значить, головна мета з нашого боку – це відповідно спільний моніторинг впливів, які зазнають атомні електростанції, мирні ядерні установки у зв'язку з воєнними діями на всій без виключення території України. От, і відповідно інформування, значить, ядерної спільноти, і не тільки, і політичних кіл також про те, як саме, які саме впливи ми, значить, зазнаємо. І інша ціль – це, відповідно, більш, скажімо так, точне визначення, яка саме допомога потрібна атомним електростанціям, атомній енергетиці, для того, щоб, відповідно, цю допомогу саме там, де вона найбільш потрібна, отримати від наших партнерів і союзників західних. Вот. І, відповідно, також і, значить, такий компонент Психологічний тут є сигнал для рашистів, для окупантів, для тих, хто відповідно в Москві, про те, що міжнародна, скажімо так, організація МАГАТЕ присутня в Україні, і, значить, це якби сигнал про суб'єктності України і сигнал про те, що, значить, міжнародна ядерна спільнота знаходиться з Україною по один бік з Україною в цій війні. Вона нас підтримує однозначно.
Представники МАГАТЕ ще з вересня перебувають на Запорізькій атомній електростанції. Однак Росія продовжила розміщувати на території електростанції військову техніку і наражати на небезпеку енергоблоки. Тож яка користь від їх перебування на ЗАЕС?
Місія МАГАТЕ перебуває на Запорізькій АЕС на запрошення України. Таким чином, це з одного боку визнання того, що Запорізька атомна електростанція є саме українською АЕС. Це дуже важливий такий компонент. Значить, ми, крім того, отримуємо дуже важливу і безцінну майже інформацію про стан, скажімо так, безпеки на Запорізькій АЕС від наших колег з МАГАТЕ. З урахуванням того, що наша, скажімо так, інспекція на Запорізькій АЕС не може отримати доступ на, я маю на увазі інспекція з ядерної та радіаційної безпеки, інспекція органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки не отримує доступ на Запорізьку АЕС. А завдяки інспекторам МАГАТЕ ми отримуємо інформацію про стан, скажімо так, справ і що там відбувається. І по-третє, це дуже, скажімо так, незручне становище ставиться рашистів, оскільки вони не звикли працювати на атомних електростанціях на своїх, коли там працюють МАГАТЕ, там зовсім інші, скажімо так, правила в Росії. І МАГАТЕ їм конкретно і відповідає про те, що якщо вам не подобається щось в нашому перебуванні, то, будь ласка, звільняйте Запорізьку АЕС, ми тут поводимося так само, як звичайно поводимося в Україні. От. Таким чином, це з іншого боку також ще тиск на рашистів, от, в тому, щоб вони звільнили Запорізьку атомну електростанцію.
Очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі знову наполіг на тому, аби навколо Запорізької атомної електростанції все-таки створили безпечну зону. Запорізька атомна електростанція перебуває в окупації з 4 березня. Чому цю зону досі не створили і взагалі хто має її створити?
Україна внесла пропозицію про те, що зона безпеки має створюватись на умовах демілітаризації, повної деокупації Запорізької атомної електростанції, от, що може забезпечити відповідно безпеку і безпечну експлуатацію Запорізької АЕС, оскільки експлуатувати атомну електростанцію потрібен власник атомної електростанції, який несе відповідно повну відповідальність за стан ядерної та радіаційної безпеки і за ядерну шкоду, у тому числі у разі настання будь-якої, наприклад, там нанесення шкоди. Значить, це може зробити виключно державне підприємство НАЕК «Енергоатом», яке є власником ядерних установок і яке має ліцензію на безпечну на експлуатацію енергоблоків 1, 2, 3, 4, 5, 6 і на сховище відпрацьованого ядерного палива. Тобто 7 ядерних установок знаходиться на Запорізькій АЕС. От. І, відповідно, орган регулювання ядерної та радіаційної безпеки України відповідно регулює безпеку і також має мати доступ до Запорізької АЕС для того, щоб спільно забезпечувалась легітимна експлуатація Запорізької АЕС.